У місті піклуються про те, щоб жителі в разі надзвичайної ситуації були з водою. В одному з дворів на Слобожанському проспекті встановили спеціальну колонку.
Отже, вона працює дуже легко. Підходимо до рукоятки та починаємо просто накачувати воду. Приблизно максимум десь потрібно від п'яти до дванадцяти прокачувань для того, щоб пішла вода.
Місцеві говорять, вона тут вкрай необхідна.
Люди набирали, и вода есть.
Вы делаете для, для людей добро. Почему? Потому что вышел человек, набрал воды. Это очень хорошо.
Не дай Бог, звісно, таке, як минулою зимою, але якщо буде така ситуація, повториться з відключеннями, то це буде як знахідка.
До того ж, комунальники обкладають місця навколо колонок тротуарною плиткою для комфортного користування і просять мешканців міста дбайливо ставитись до таких необхідних містянам установок.
Просимо мешканців максимально користуватися правильно цими колонками, тому що багато скарг пішло те, що вони вже зламані і зламані вандальним способом.
На правобережжі міста, окрім водозабірних колонок, встановили бочки з технічною водою. При надзвичайній ситуації доступ до ємностей вільний.
Хочу зауважити, що доступ до ємності знаходиться найближчим чином до наших дверей. І вхід при будь-якій надзвичайній ситуації завжди буде вільний.
Знайти адреси, за якими встановлені бочки, легко, запевняють комунальники.
Для забезпечення можливого блекауту встановлено вісімдесят шість ємностей з технічною водою. Для необхідності ємності розташовані в закладах освіти, які можна легко знайти за допомогою Google Мапи, які позначені позначками.
Загалом на лівому березі встановлена п'ятдесят одна колонка, на правому березі – двадцять дві колонки та вісімдесят шість бочок.